Оце вже друге діло, і головне, щоб так само обов'язково був настрій ще, як мінімум, ну, можливо, десь годинку ми з вами ще обов'язково пробудемо, тому що знову і знову багато, багато сюрпризів. Один із наступних сюрпризів – це той цікавий і досить таки незвичайний колектив, який зараз вийде на цю сцену. Приїхали вони до нас із міста Вінниця і називаються Народний аматорський вокальний колектив «З роси й води». Давайте привітаємо їх бурхливими оплесками і послухаємо нашу наступну композицію «Степанида». Вітайте!